Сьогодні ми розберемо ось таку клавіатуру. Може, ви скажете, що тут нічого немає, але навіщо? Треба розбирати, щоб менше було хлама. І що хочу сказати, якщо ви підтримаєте це відео і воно набере більше 30 тисяч переглядів або більше тисячі лайків, я розберу 100 таких клавіатур. А зараз я відкручу ці болти і покажу, що там далі буде. Так що, любі підписники, 16 болтів я відкрутив. Відкриваємо кришку. І що тут? І тут якби це кнопки. Одних мусора куча, бачите, все, нема нічого. І ось така плата. От, ось як ви бачите. Зараз відкручу ще ці три болти. Секунду. Так, відкрутив я болти. Ну от, все, от така платка тут, як ви бачите. І ось така клейонка, я не знаю, як її назвати. Кажуть, що в цій клейонці є срібло. Не знаю, де, може, в цих полосках чи де. Без поняття. Все, як вона виглядає. І все, це пластмаса. Так що на афінаж тут не дуже і багато що є. І вернемося к нашому челенджеру. Утилізацію, хто підтримує. Так що пишіть коментарі. А я розберу 100 плат, якщо відео набере більше 30 тисяч переглядів або 1000 лайків. Так що, хто підтримує утилізацію, багатий, можете присилати мені свої старі речі, електроніку на утилізацію. Все, боремося за чистоту нашої планети.